Всім гарного і позитивного. Як я похудала? Дивіться сяк. А ко мені всьому помог? Зараз я вам покажу. Я її означу і буш мені не пишіть. Пишіть юй.
А тепер йдемо звідати Свєтку, як вона се чувствувала, як вона худала і як вона пила.
Но, як я себе чувствую, є свої плюси, є мінуси, бо я похудала, я легенька, я пофайніла. Нич не є, ми вам фотку в кінці покладемо, аби сте виділи, що на кульку. Мінуси які? Чоловік тебе починає ревнувати, ти файна, хочеш ся малювати, красити, гроші майбуш тратиш, гардероб ти всі треба поміняти. Но, не знаю, що чинити. Треба ся правити, вать що, розпаде сім'я.
Ні.
<laughs>
Правитися точно ні, бо ми колись перше передивили просто фотка до і після, то просто ви будете в шоках.
І все то та Віка, що я вам казала, Вікторія Борка, я її обов'язково означу тут посередині, переходите на її профіль. Е, чай, я п'ю чай. Я вже Віці казала, що я похудала на шістнадцять кіл, якраз ми рахували почти чотири місяці.
Чотири місяці.
Почти, ще не є.
Да.
шістнадцять кіл я скинула. Ну, ви самі розумієте, я не чекала такого результату, я ся навіть і не фотографувала, би якось то зрівняти, ми з- і зрівняли з відій. За те, що я не чекала, я думала, що не можна тільки сильно, но мож. Е, я що хочу казати, я хочу тобі подякувати, дівчинко, я з тим ся дуже довго борола.
Дякую. Ну, то не сильно мені, то мої рекомендації, але в основному робота Світлани.
Я тобі чи- М.
<laughs>
Бо я не все вірю, ну як робота, яка робота? Ти мені кажеш, ви ся здержували щось їсти, треба ся було так, як ти мені казала, бо я все їла, м'ясо, хліба. <laughs> Просто май мало ся їсти. Цей чай, розкажи щось маленько про чай.
Да. Да. Е, як він працює? Він Він робить не від того, що ви починаєте його пити, все максимально їсте, як ви їли от такими великими відрами його, тарілками, порціями. Він робить так, що він вам блокує апетит, за рахунок того у вас стягується желудок, і у подальшому ви, навіть коли перестаєте пити, да, бо ви не будете його пити всю життя, або удержувати вагу, або худати. Бо ви стягнули желудок і їли все, при тому невеликі порції, так як ми добилися результату з Світланою. Вона їла великі порції, перейшла на маленькі, але їсть все. Ну, то есть,
А тепер навіть ще й на силу їм, що й не, не є апетита. Там коробки у тебе поміняли, бо всі кажуть, що тепер якісь розові коробки нові.
да, у нас нове упакування фабрика зробила, бо дуже много було подробок. І нове упакування. І на рахунок тарілочок. На новому упакуванні тарілочки йдуть всі білі, не зелені, як на оригіналі старі упакуванні.
Йо. Ото в мене ще зелені, у вас вже будуть білі. <laughs> Так що, дівчата, ну, худайте, худайте, та єські майки у вас будуть розтягнуті, а не забувайте ще танцювати. <laughs> Я рада, наприклад. Я рада, що я похудала, я, я, я ся поміняла, я помолоділа, я, ну як, мені було обідно, що мені пишуть, що мені п'ятдесят років, коли мені дев'ятнадцять, які мені п'ятдесят. Всяк я похудала, тепер усі вже видять, що мені лише дев'ятнадцять.
Сто процентів.
Так що всім гарно і позитивно, я вам означаю Віку, а ви пишіть Юй.